Салютики, салютики, друзяки. Дуже цікава, весела новина є, і я вирішив з вами з нею поділитися. Але, будь ласка, додивіться, дослухайте до кінця, поставте обов'язково вподобайку, поділіться цим відео і напишіть в коментарях свою думку. Отже, ви всі знаєте саму головну алкашку Сосії, це Захарова. Да? І вона заявила, що від Німеччини, від Міністерства закордонних справ, їм прислали список, що, мол, 240 тисяч росіян, які проживають в Німеччині, подали заявку на повернення в Росію проживати. Мол, типа, от дивіться, скільки тисяч, сотень тисяч росіян покидає Німеччину, бо яка Німеччина, там Європа хрінові, вертаються в Росію. Но в чому їхня піздьош, як то кажуть, погортавши трошки новини, і справді Німеччина підтвердила це, але частково підтвердила, ну, кількість вони не уточняли, але суть в чому? Це депортація московитів за публічне підтримування війни Росії проти України. Німеччина тут прийняла декілька жорстких законів, де забороняється підтримувати агресію Росії проти України. І всі, хто в соцмережах, якщо є такі випадки, хто їх це фіксує, проти таких людей відкриваються кримінальні справи і тому подібне, штрафується. Тому таким московитам дали місяць часу, щоб покинути територію Німеччини. Тобто, якщо по кількості Захарова, можливо, збрехала трошки, але там чуть-чуть, але сам факт, навіть хай буде, якщо вона в два рази прибільшила кількість, все рівно 100 тисяч, навіть поза 100 тисяч московитів, які тут підтримують сосіїшку, попензлюють в цю любиму сосіїшку з Німеччини. І, ну, не раз попадалися такі відосики, де такі патріотики, зет-патріотики, тут в своїх відосиках вони думали, що Німеччина на це реагувати не буде. Там закликали ввести війська в Німеччину, там пустити ракету в Німеччину. І їх оці відосики зливали в поліцаям.
І їх швиденько прикручували. А тут виявилося, що це настільки масово, що, блін, більше 200 тисяч московитців полетять додому. Це прям не може не тішити. Ну, але москалики, як завжди, вирішили цю новину трошки перекрутити і сказати, мов, дивіться, яка Європа хрінова, яка величезна кількість, мол, росіян вертається з Німеччини <laughs> додому, блін, на сосіюшку. Так що, досить такі приємні новини, блін. Нехай трохи відчують свій смак сосіюшки. І стане тут трошки і Німеччина чистіша від таких варітів, дебілів. Так що досить приємні новини. Не забуваємо поділитися цим відосиком, поставити вподобаєчку і написати коментар. Всім мирного неба, швидкої перемоги. Пока-пока.